Сік в Макдональдсі відпочиває. Фреш сік. Ось ця машина медитації. Зараз вона буде робити сік з свіжої цукрової тростини. Ом намо Нараяна. О тобі наша українська січкарня. Тільки дізель і цукрова тростина. У нас така стоїть вдома. Вже років кілька вона не крутиться. Ну і ніхто її не крутить. А так то геть січкарня. Подрібнити. Взагалі-то я маю ідею цукрової тростини кілька цибуків привезти і посадити. У нас вже така спекота, що має рости, в принципі. Спробувати виростити кілька цибуків цукрової тростини. Ом намо Нараяна. Насправді сік дуже прикольний, дуже смачний. Так кілька разів його пропускає, прокручує, вичавлює. Льоду туди трохи, то сьо. О. В попередньому відео могли бачити, як ця медитативна машина ритмічно диркає йогічний ритм на холостих.
बेटा, पुदीना नहीं रखा हुआ है?
А зараз трошки працює. О. Ну і ось по цьому жолобку стікає амріта. Сік амріта. Ну, процес, в принципі, зрозумілий. Смачного вам намо Нараяна. Ще почекаємо стаканів із готовим соком. Ставте пальці догори, хто чекає. Хто чекає сочку і його смаку.
हाँ जी।
Насправді він смачний, я би вдома робив.
हाँ, मुझे भेज दिया था उन्होंने भाटिया जी ने।
Не дуже солодкий, солодкуватий, і це ж справжня фруктоза.
सही है। हाँ, बहुत बढ़िया। हाँ, सुबह 7 बजे तक आ जाएंगे आराम से। और स्लीपिंग है वो, शायद स्लीपर हाँ, एसी है।
Це траса. Після там переїзду, цей переїзд — це платні дороги.
ओम नमो नारायण।
Ну що, де сік? Коротше, ніякого екшену, просто сік.